Русалонька. На дні моря жив підводний народ і стояв палац морського царя. Він давно овдовів, тож у палаці господарювала його мати, яка просто обожнювала шістьох маленьких онучок, принцес русалоньок. Замість ніжок вони мали риб'ячі хвости і були неймовірно гарненькі, а молодша – наймиліша. Маленька русалонька полюбляла роздивлятися статую хлопчика, яка потрапила на дно з потонулого корабля, а найдужче її цікавили розповіді бабусі про світ людей. Бабуся казала: «Коли вам виповниться п'ятнадцять, ви зможете спливати на поверхню моря, сидіти на узбережних скелях і милуватися краєвидом». Уперше виринаючи на поверхню, сестри захоплювалися всім новим, але швидко втрачали цікавість. Попри це, щовечора п'ятеро русалоньок плавали перед кораблями і солодко співали. Коли нарешті молодшій дозволили виринути, вона здійнялася на поверхню і помітила неподалік корабель. Крізь ілюмінатор русалонька зазирнула до середини і побачила прегарного юнака принца, чиї народини відзначали на кораблі. Проте хвилі здіймалися дедалі вище, насувався буревій. Корабель розгойдувався, стогнав і рипів, а потім вода ринула до трюму. Побачивши, як принц упав у воду, русалонька зраділа, що він потрапить до неї на дно. Але тут таки згадала, що люди не можуть жити під водою. Ні, він не має померти. Притьмом допливши до принца, русалонька підвела його голову над водою і віддалася на ласку хвиль, які понесли їх обох до берега. До ранку буревій ущух і засяяло сонце, ніби повернувши барви обличчю юнака. Однак очі його були заплющені. Діставши суходолу, русалонька поклала принца на пісок. Аж тут заспівали дзвони, і з будівлі неподалік вийшли дівчата. Русалонька сховалася за скелю, очікуючи, що хтось підійде до бідолашного юнака. Незабаром одна дівчина наблизилась до нього і покликала коліжанок. Русалонька побачила, що принц отямився, і посміхнувся, та ж не їй. І то було так сумно.
Коли русалонька повернулася додому, сестри взялися розпитувати її про побачене. Не втримавшись, русалонька все розповіла. Одна з сестер теж бачила принца і свято на кораблі, знала, звідки той юнак і де його королівство. Попливли разом, запропонували сестри і попрямували до берега, де стояв палац. Надалі русалонька погоджувалась туди щовечора і милувалася принцем, який усамітнювався під сяйвом місяця. Ах, я віддала би сотню років за день людського життя, зізналась вона бабусі. Дурниці, відказала та. Нам і тут живеться значно краще, ніж людям на землі. Невже я не можу жити серед людей? Зможеш, якщо якийсь юнак полюбить тебе дужче за своїх батька та матір, відкарбувала бабуся. Але цього ніколи не станеться, адже люди вважають наші рибячі хвости бридкими. Сумовито зітхнувши, русалонька подивилась на свій хвіст. Увечері в морському палаці був бал. Усі русалки танцювали й співали, а менша співала краще за всіх. Відтак вона знову засумувала, згадала світ угорі і прекрасного принца. Непомітно полишивши палац, вона попливла до жахливого місця, де жила відьма. Я знаю, навіщо ти прийшла, мовила та. Я допоможу тобі на твою ж біду. Ти хочеш позбутися хвоста і здобути натомість дві ноги. Хочеш, аби юний принц покохав тебе. Ха-ха-ха-ха-ха. Відьма зареготала. Я приготую зілля. Ще до схід сонця ти попливеш із ним до берега і там його вип'єш. Від того твій хвіст перетвориться на дві стрункі ніжки, але кожен крок буде таким болісним, наче тебе простромлюють гострі мечі. І ще затям. Перетворившись на людину, ти вже ніколи не станеш русалкою. Якщо принц не полюбить тебе, ти загинеш. Щойно він одружиться з іншою, твоє серце розірветься і ти перетворишся на піну морську. А зараз ти маєш заплатити мені, віддати свій чарівний голос. Коли зілля було готове, русалонька заніміла, полишила відьмину оселю, а потім і підводний світ. Підпливши до берега, на якому стояв королівський палац, русалонька присіла на сходи, випила зілля, одразу відчула, ніби її проштрикнули двосічним мечем.
Від болю вона знепритомніла, а отямившись, побачила біля себе прекрасного принца. Він із подивом розглядав її. Русалонька опустила очі. Там, де в неї був риб'ячий хвіст, з'явилися дві біленькі ніжки. Принц запитав, хто вона і звідки, але дівчина тільки лагідно й сумно подивилась на нього темно-синіми очима. Говорити бо не могла. Тоді він взяв її за руку і повів до палацу. Правду казала відьма, кожен крок завдавав надзвичайного болю, але русалонька терпляче крокувала поруч з принцем. Принц одразу полюбив її, але тільки як миле добре дитя. Одружитися з нею йому й на думку не спадало. Невдовзі пішли чутки. Принц бере за дружину доньку сусіднього короля і споряджає по неї корабель. «Ти не боїшся моря, моя німа красуне?» – запитав він русалоньку, коли вони стояли на тому кораблі, і став розповідати їй про шторми та штилі, про дивовижних морських риб. А вона тільки посміхалася, бо знала море краще за всіх. На ранок корабель увійшов до гавані сусіднього королівства. Почалися святкування. Подивившись на принцесу, русалонька визнала, що милішої і прекраснішої дівчини вона ще не бачила. Того ж вечора молоде подружжя відпливло до рідних берегів принца. На кораблі лунала музика, русалонька сміялась і танцювала, а серце її стискалося від туги, їй лишалося жити всього одну ніч. Вона очікувала першого променя сонця, який мав її вбити. Аж раптом побачила на поверхні моря своїх сестер. Їхні обличчя були бліді, а довге волосся обрізане. Ми віддали коси відьмі, щоб вона врятувала тебе від смерті. Вона дала нам ось цього ножа. До сходу сонця строми його в серце принца. Коли його кров бризне тобі на ноги, ти знову станеш русалонькою, тільки поквапся. Один із вас має померти до світання. Здійнявши пурпурову завісу шатра, русалонька побачила, що на грудях принца покоїться голівка його молодої дружини. Дівчина поцілувала юнака, жбурнула ніж у хвилі. А потім і сама кинулася з корабля, відчувши, як її тіло стає піною і розливається поверхнею моря. Зійшло сонце, проте русалонька нічого не відчула. Вона перетворилася на доньку вітру і разом з іншими його дітьми злетіла до рожевих хмар, що пливли небом.